Любі друзі міру, Україна, місце Одеса, місія Слово Боже, Салтаненко. Люди часто кажуть, у мене своя церква, в мене своя релігія. І хочеться відповісти, що в мене Божа церква, Божа віра, тому що церква і віра, вони були до нас. І нам потрібно вчити, розбиратися, пізнавати Бога через Його Слово, щоб у нас була Божа сім'я, церква і Божа віра, а не своя, тому що дуже часто за своєю думкою, за своїм бачанням, за душевним таким віруванням, що я вірю в душі, дуже часто стоїть сам сатана. Так само, само сатана підійшов до Єви і запропонував їй свою віру і свою релігію, і свою політику. І вона це прийняла. Нам потрібно вивчати Боже Слово, Біблію, щоб розуміти, яку церкву створив сам Ісус Христос. Тому що віра і церква – це не щось моє інтимне або особисте, що це моя віра і моя церква, моєї віри і моєї церкви немає. Є Божа віра, є Божа церква, яка описана. Якщо, наприклад, віри в душі достатньо, навіщо сам Ісус Христос прийшов і заснував церкву, найпершу церкву заснував Ісус Христос? Якщо віру в душі достатньо, навіщо апостоли присвятили своє життя заради Христа і Євангелія і спасали людські душі? Навіщо церкві тоді? Навіщо Біблія тоді? Цього всього і не треба, тому що віра є в душі. Розумієте, віра в душі – це тотальний обман, тому що її не треба. Ісус, не Боже Слово, немає цінності Божих пророків і апостолів, немає цінності в тому, щоб іти і діяти, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Це дуже комфортна така позиція для душі, але дуже легко собі протестувати. Якщо у вас віра в душі, то скільки ваша душа молиться, скільки ваша душа читає Біблію, скільки ваша душа пропонує Євангеліє Ісуса Христа другим, скільки ваша душа на протязі дня двадцять чотири години є в нас добу, скільки наша душа спілкується з Божим Словом, спілкується з Ісусом, і скільки наша душа витрачає час на плітки, на осуд, на серіали, фільми, блогери, тіктоки, різні інформації цього світу, задоволені своїх потреб фізичних, похоті, страсті, гріхи, скільки ваша душа витрачає часу на це. І можна дуже легко собі тоді перевірити, яка в мене віра. Тому що душевна віра – це бісовська віра, і вона веде до пекла. Якщо я хочу прожити повніше, щасливіше життя і потрапити у вічності на небеса, мені треба цінувати Слово Боже, вивчати Боже Слово, Біблію щоденно, перебувати з Ісусом в спілкуванні. Друге, мені треба приймати Божих апостолів і пророків, а не гнати їх, як ми бачимо на прикладі біблійні, скільки гнали Божих людей, апостолів і пророки. І це є дорога до пекла. Мені треба приймати Божих людей, апостолів і пророків, і мені потрібно виконувати волю Божу, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, рятуючи людей. Це чим займався Ісус Христос. Це найголовніше. Апостоли, вони не були манекенами, вони були активними благовісниками, і вони проповідували і видавали своє життя заради порятунку і спасіння людей. А душа цього всього робити не хоче. Душа не хоче молитися, не хоче Біблію читати, вивчати Слово Боже, проповідувати Євангеліє, будувати церкву, ставати разом в одних думках, в одному серці з апостолами, пророками і виконувати Божу волю. Душа цього всього не хоче робити. Вона земна, плотська, душевна і бісівська. Вона хоче жити тільки заради себе, раді походів і страсті, тому треба проаналізувати, якщо в мене така віра в душі, своя віра, своя релігія, да і своя церква, то це веде до пекла, ця пряма дорога в пекло, і Біблія дуже чітко про це говорить. Але якщо я з'єднаюся з апостолами і пророками біблійну апостольську церкву, я щоденно перебуваю в Божому Слові і виконую волю Божу. Це проповідую Євангеліє Ісуса Христа. Тоді дорога до небес буде відкрита. Перевірте свою віру. Підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб знати, яка віра правильна.